На огляді у нас сьогодні мережева сонячна електростанція Growatt з можливістю підключення акумуляторів для живлення під час відключення та накопичення надлишкової електроенергії. Всім привіт! Мене звати Вадим, ви на каналі Sanlarix. Кожен, хто цікавиться зеленою енергетикою, знає, що для отримання електроенергії від сонця самих панелей буде недостатньо. Для сонячної станції потрібні сонячні панелі, інвертор, менеджер батарей, бі ем ес-контролер, акумулятори. Особливістю роботи цієї сонячної станції Growatt полягає в тому, що її головний елемент, мережевий інвертор, має можливість підключення акумуляторних батарей та створення резервного живлення. Такий сценарій роботи є незвичним для абсолютної більшості саме мережевих електростанцій. Це, власне, і є основною перевагою цього інвертора. Найбільш поширені шляхи застосування обладнання такої системи Growatt Battery Ready. Варіант перший. Мережева сонячна електростанція з перспективою гібридної. Будуючи зараз мережеву сонячну електростанцію з інвертором Battery Ready для зеленого тарифу або під власне споживання, ви отримуєте можливість додати в будь-який час систему акумулювання та отримувати живлення під час блекаутів, не замінюючи при цьому інвертор та систему підключення. Таким чином, ви одразу не переплачуєте за дорогий гібридний інвертор та велику кількість акумуляторів. Але при цьому завжди маєте опцію в найшвидший термін доставити акумулятори в діючу сонячну електростанцію і користуватись електроенергією від сонячних панелей під час відключень. Варіант другий. Потужна гібридна сонячна електростанція з мінімальним запасом акумуляторів. Якщо потрібна потужна станція по сонячним панелям п'ятнадцять п'ятдесят кіловат, але немає необхідності великій кількості акумуляторів, лінійка Growatt Battery Ready надає можливість реалізувати резервне живлення на потужні станції з мінімальним запасом акумуляторів, на відміну від інших виробників. Наприклад, використовуючи сонячну станцію тридцять кіловат на базі інвертора Growatt Mid тридцять ікс ейч, для резервного живлення вам достатньо всього лише п'ять кіловат на годину в акумуляторних батареях. В той час, як в інших виробниках пропонують мінімальну ємність акумуляторних батарей від п'ятнадцяти кіловат на годину, що несе за собою великі фінансові витрати. Варіант третій. Потужна гібридна сонячна електростанція. Ви можете одразу побудувати повноцінну гібридну станцію з великим запасом акумуляторів до шістдесяти кіловат на годину та з підключенням фотомодулів до шістдесяти кіловат на базі тридцяти кіловатного інвертора. Принцип роботи мережевої сонячної електростанції, на відміну від гібридної, полягає в тому, що інвертор паралельно інтегрується у електромережу будинку.
Як правило, більшість електростанцій на нашому ринку, котрі підключені до зеленого тарифу, є мережевими. Проблема є в тому, що під час відключення електроенергії вони не працюють, адже інвертори мають тільки одне зовнішнє джерело живлення. В цьому мережевому інверторі два джерела живлення – зовнішня мережа та акумулятори, що свідчить про абсолютну унікальність такого обладнання. Для реалізації резервного живлення під час відключень в систему інтегрується спеціальний пристрій – Backup Box. Ця електростанція здатна сама розуміти, коли запасенної від сонця енергії вистачає і можна покластись тільки на неї, а коли потрібно додатково брати електроенергію з загальної мережі. Виходить так, що вдень, поки генерація можлива, сонячні панелі живлять об'єкт, а надлишки виробленої заряджають акумулятор. Коли акумулятори заряджені, то решта виробленої електроенергії продається по зеленому тарифу або через систему NetBilling. Наявність акумуляторів в системі, на відміну від звичайної мережевої сонячної електростанції, дозволяє бути автономним. Електроенергію з акумуляторів ви зможете використовувати вночі, коли сонячного світла недостатньо, або зовнішня мережа відсутня. Електропостачання у таких випадках забезпечується батареями. Розберемось, як відбувається живлення інвертора. Акумулятор подає живлення на інвертор через менеджер батарей. Менеджер імітує роботу сонячних стрінгів і тому видає незвично високий вольтаж аж від трьохсот шістдесяти до п'ятисот п'ятдесяти вольт для однофазних рішень і від шестисот до дев'ятисот вісімдесяти вольт для трьохфазних рішень і контролює їх безпечне використання. Відповідно, збірка акумуляторних батарей є високовольтною, що забезпечує максимальну безпеку при використанні та мінімальні витрати електроенергії при перетворенні. Серце цієї системи є лінійка інверторів Growatt Battery Ready, які складаються з трьох основних серій. Серія перша Min X H – це однофазні рішення від двох з половиною до шести кіловат. Серія друга Mod X H – це трьохфазні рішення від трьох до десяти кіловат. Та третя серія Mid X H – це трьохфазні рішення від одинадцяти до тридцяти кіловат. Всі ці інвертора перетворюють постійний струм з панелей на змінний та можуть приймати вдвічі більшу потужність постійного струму від сонячних панелей відповідно до максимальної вихідної потужності змінного струму. Наприклад, якщо це однофазний інвертор Min X H потужністю п'ять кіловат, то максимальна потужність від сонячних панелей може складати до десяти кіловат. Або трьохфазний інвертор Mid X H потужністю тридцять кіловат, то максимальна потужність від сонячних панелей може складати аж до шістдесяти кіловат. Давайте детальніше розглянемо серію Mid X H, яка, на наш погляд, є найбільш цікавою і практичною для нашого ринку. Моделей цього інвертора існує загалом вісім.
Їхня вхідна потужність коливається від двадцяти двох кіловат до шістдесяти кіловат постійного струму і вихідною потужністю від одинадцяти до тридцяти кіловат змінного. Він має високий коефіцієнт корисної дії в дев'яносто вісім відсотків. Це означає, що витрати енергії мінімальні. Інвертор дозволяє використовувати отриману енергію в домашній чи промисловій мережі з двоста двадцятьма вольтами та п'ятдесят шістдесят герц в розетці. Найбільш потужний інвертор M I T T L три X H, отримуючи шістдесят кіловат сонячної енергії, здатний видати тридцять кіловат на забезпечення батарей і тридцять для забезпечення домашньої чи промислової мережі. Також параметри електрики на виході інвертора придатні для постачання в загальну електромережу. Потрібну потужність варто підбирати за параметри ваших сонячних панелей, кількістю акумуляторів та рівнем споживання електроенергії. Інвертор добре захищений від будь-яких помилок, підключення та неочікуваних ситуацій при експлуатації. Зокрема, він обладнаний перемикачем постійного струму, захистом від зворотної полярності постійного струму, моніторингом мережі, контролером опору ізоляції та захистом від короткого замикання та замикання на землю. Також інвертор має захист від подачі електроенергії на загальну мережу, коли вона вимкнена. На самому інверторі встановлений дисплей із кнопками, що дозволяє керувати налаштуванням роботи. На ньому є значок зеленого листка. Він світиться зеленим тоді, коли в роботі все нормально, і червоним, коли виникає помилка. Інвертор Growatt M I T X H підключається до Wi-Fi або чотири джі мережі, а також до LAN кабелю через систему моніторингу GROWATT O S. Система GROWATT O S дозволяє нам дистанційно вносити зміни в сценарії роботи системи. Наприклад, в сезон блекаутів ми рекомендуємо клієнтам тримати сто відсотків заряджені акумулятори на випадок відключення. Коли блекаутів немає, починаємо функцію використання акумуляторів впродовж дня для економії власного споживання. Всі ці зміни зможемо зробити ми дистанційно та оперативно для максимально ефективного використання. Робота інвертора не може відбуватися без ем пе пе ті-трекера, який слідкує за вольт-амперними характеристиками струму із панелей. Ця серія інверторів має два ем пе пе ті-трекера для модулей від одинадцяти до двадцяти двох кіловат і три ем пе пе ті-трекера для модулей від двадцяти п'яти до тридцяти кіловат, що забезпечує постійне відстеження точок максимальної потужності панелей. Це дозволяє ефективніше використовувати сонячну енергію, а також захистити електрику в схемі сонячної станції від стрибків напруги та перенапруги. З головним мозком познайомились. Тепер дізнаємося про характеристики менеджера батарей або просто бе ем ес-контролером Battery Management System. Він є органом управління стану акумуляторів, слідкуючи за рівнем заряду та розряду.
а також контролюючи температуру. Якщо показники відрізняються від потрібних, менеджер відключає проблемний акумулятор та сигналізує про неполадку, а згодом стабілізує роботу інших елементів. Тепер розглянемо більш детально сам акумуляторний блок. Він називається A P X п'ять O P B один. Зроблений на основі літій-залізофосфатних елементів без кобальту і має ємність п'ять кіловат на годину. Ці блоки мають модульну структуру, тому їх можна ставити один на одного в вежу. Унікальна особливість цих акумуляторів Growatt – помодульна система оптимізації акумулювання. Кожен блок акумулятора працює незалежно один від одного. Це дозволяє отримати значно кращу ефективність роботи та встановлювати в одну систему різнозаряджені і старі та нові акумуляторні батареї. Тобто, ви зараз можете взяти один акумулятор, активно використовувати його впродовж одного-двох років, потім доставити ще декілька нових акумуляторів. І це буде повноцінно робоча система. Загалом вся система накопичення має назву A P X і спеціально створена для роботи з інверторами серії Mod X H та Mid X H. Його експлуатаційний діапазон напруги становить від шестисот до дев'ятисот вісімдесяти вольт, а максимальна вихідна потужність дорівнює половину від встановленої ємності. Також інвертор серії Mid X H дозволяє під'єднати дві акумуляторні системи A P X і подвоїти ємність накопичення аж до шістдесяти кіловат на годину. І, відповідно, збільшити вихідну потужність всієї системи до тридцяти кіловат в режимі бекапу. Є ще один важливий елемент у всій цій системі. Це бекап-бокс, який допоможе виконати повноцінну функцію бекапу при відключенні мережі, а саме фізично відключитися від мережі і переключити все живлення будинку на інвертор. Це свого роду А В Р. Час переключення складає до п'ятисот мілісекунд, пів секунди. Плавно ми перейдемо і до інших особливостей установки системи. Насамперед, важливо ознайомитись із усією документацією та заручитися допомогою таких інструментів, як обтискач дротів, шестигранний ключ, знімач ізоляції дроту, молоток, викрутка, гайковий ключ, електричний дриль, затискач для дротів типу R G сорок п'ять. Також потрібно уважно вивчити вміст упаковки кожного із елементів. Чи вони повністю комплектовані, чи мають необхідні документи. Розгляньмо інвертор. Спочатку його потрібно встановити на стіні за допомогою комплектних кріплень. На інверторі є перше ді сі-перемикач. Перед встановленням інших елементів треба переконатися, що він вимкнений. Друге, пі ві-порти. Це два виводи із сонячних панелей з плюсовою та мінусовою полярністю. Їх необхідно вставити у відповідні роз'єми інвертора. Максимальний вхід – це тисяча сто вольт та тридцять два ампери. Краще використовувати кабель не менше чотирьох квадратів.
Третє. БАТ. Плюсовий та мінусовий контакт системи батарей. Потрібні кабеля знаходяться в упаковці від блоку акумуляторів А П Х. Максимальний вольтаж батарей становить дев'ятсот вісімдесят вольт. Четверте. Порт змінного струму. Сюди, в залежності від моделі інвертора, будуть підходити кабелі загальної мережі не менше від шести до десяти квадратів. П'яте. Компорт, куди вставляються кабелі зв'язку різних систем, зокрема батарей, запобіжників та лічильників. Шосте. Обов'язково потрібно заземлити пристрій. Вивід для цього розташований справа на інверторі. Наступний на черзі підключення є смарт-мітер – лічильник, куди підключається як загальна мережа, так і виводи інвертора. Стандартна лінія зв'язку між лічильником і інвертором становить п'ятнадцять метрів. Якщо цього недостатньо, її можна продовжити мережевим кабелем до ста метрів. Для встановлення системи акумулювання всі наявні акумуляторні блоки А П Х від одного до шести штук потрібно з'єднати між собою, а потім зверху приєднати систему керування B M S. Максимально в одну стійку можна зібрати до чотирьох таких блоків. Якщо блоків п'ять або шість, то пропонується складати три плюс два або три плюс три блоки відповідно. Кожен акумулятор збоку має конектори, що дозволяють під'єднати один до одної, плюсову та мінусову клеми живлення, роз'єм заземлення. Для з'єднання батарей їх ставлять на підлогу на металеву основу, ставлячи один на один. Перед встановленням кожної наступної важливо зняти верхню частину кришки. В останньому акумуляторі треба встановити захисне кріплення. Виробник зазначає, що встановити таку систему може навіть одна людина. Проте самостійно досконало підібрати всі компоненти та розібратися в особливостях налаштування буде важко. Тому варто заручитися підтримкою спеціалістів компанії Sanlarix. Ми не тільки допоможемо із вибором обладнання, а й надамо детальну інструкцію користування та обслуговування. З нами перехід на сонячну електроенергію відбудеться швидко та без проблем.